Рівнянка Світлана – жертва домашнього насилля. Жінка з початку 2020 року періодично проживала у гуртожитках або у знайомих. Причинами переїздів були конфлікти з її чоловіком.
Коли потрапляє людина в такий стан, і найближчі люди стають чужими. А саме важливе – це спілкування.
Пані Світлана звернулася до денного центру соціально-психологічної допомоги, звідки жінку перенаправили до кризової кімнати. Кризова кімната – місце, де можуть анонімно проживати постраждалі від домашнього насилля. Зі слів завідувачки відділення соціально-психологічної допомоги центру Олени Кичан, щоб тимчасово жити у кризовій кімнаті, необхідно звернутися у поліцію чи до мобільної бригади, яка діє при їхньому центрі.
Кризова кімната – це безпечний простір для постраждалих осіб від домашнього насильства, де постраждала особа разом з дітками може перебувати цілодобово. Якщо особа приходить в денний центр, звертається за допомогою, провівши оцінку ризиків даної особи та поспілкувавшись із фахівцями, ми бачимо, що їй необхідно перебути певний період у безпечному місці, ми можемо її поселити в кризову кімнату.
Кімната розрахована для одночасного перебування там 10-12 людей. Місце розташування кімнати не афішується з метою безпеки, але тут цілодобово чергують кваліфіковані фахівці. Постраждалих забезпечують продуктами, речами першої необхідності та всім тим, що знадобиться для тимчасового проживання. Перебувати тут можна цілодобово від 10 до 20 діб. Надалі постраждалим шукають інші місця проживання. Окрім психологічної допомоги, відвідувачі також можуть отримати безоплатну юридичну та медичну допомоги.
Проводиться оцінка потреб постраждалої особи, і ми надаємо їй необхідну допомогу. В першу чергу безпечне місце, далі йде в нас надання соціально-психологічної допомоги, далі йде скерування до суб'єктів взаємодії, це може бути безоплатна правова допомога, того що в таких випадках вона паралельно йде безоплатна правова допомога, вона потрібна, і ми зразу їх перенаправляємо в наше рівненське відділення безоплатної правової допомоги. Якщо це треба медичні заклади, так само ми скеровуємо до медичних закладів.
Кризова кімната діє на базі комунального закладу «Денний центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради». За словами директорки закладу Олени Бобровської, впродовж цього року до центру звернулося понад 300 осіб.
Зокрема, послуги денного центру – це екстрове кризове втручання, інформування, консультування, перенаправлення, супровід, правова допомога, адресна допомога для постраждалих, Працюємо ми в штатному режимі з 8 до 17 години. Потрапити до нас можна за адресою Червонія, 29, або ж записатися на консультацію чи зустріч з психологом. За крайній рік до нас звернулося 331 особа.
У центрі можна отримати безкоштовну психологічну допомогу як для старших людей, так і для дітей. Також заклад надає допомогу для внутрішньо переміщених осіб.
Заклад наш функціонує з 2023 року. При закладі функціонує зелена кімната для безпечного опитування постраждалих від насильства дітей. Також при закладі функціонує кризова кімната, туди, куди поселяють постраждалих жінок та діток у випадку домашнього насильства. Також ми надаємо послуги для внутрішньо переміщених осіб, це різного виду консультування, інформування, а також хто звертається за послугами до психолога, ми також допомагаємо.
Уся інформація про відвідувачів є конфіденційною та анонімною. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.